Добрий ранок, Україно! Ось і добігає кінця тривожне воєнне літо дві тисячі двадцять другого року. І у нас знову з вами поетичний, публіцистичний, патріотичний марафон Товариства «Знання України» за перемогу. І у нас сьогодні з вами вірш Юлії Хандожинської «Берегиня душі». Україно моя, берегиня, ти колиска, пісень глибина. Україно моя, батьківщина, ти, як батько і мати, одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ям рясніють сади, нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. За перемогу!